Всім привіт, з вами, як завжди, Діді_play, і сьогодні ми будемо грати в цю гру. Та вона азартна. Щось, погнали! Ну та. Ну, новачок. М, Я скорочу звук, пожалуй. Окей. Ну, все одно. Угу, магазинчик, класні скіни, але я не маю грошей. Ну, двісті десять, що того мені? Ну та, звісно. До речі, ви замітили, я їду по бургер. Ну, якщо я їду по бургер, то я зараз пройду. А ви бачили чи лук? Тобто, ну, не треба було ще раз перевіряти. Щось в мене ще реально привисає. Ох, окей, погнали далі. Реклама випала тільки, ну, чи мене бісить, я не можу прийти нормально. Окей, погнали ще раз. М, За що це мені? Я вже... Я вже... Все, її видаляю. Реально. Звичайно, добре. Я вже краще в че пограю, ніж в ту гру. Він зависає так. О, точно, в мене ж є одна гра класна. Здогадались? Так. Чи вона? Що, почалось, та? Чи та сама гра легендарна? Добре, надіюсь, я не, пор... не програю зі самого початку. У, дві проблеми. Три проблеми. Тут, до речі, є один сейф. Вже червоний вийшов, тепер розовий. Ну і зараз синій має вийти десь, так? Ну, звісно. Добре, давай. Вали, вали, Діана, блін. Там висенька, я хочу її зібрати, але за мною ціла купа цих бандитиків лізе. О, сейф, сейф. Ем... Ну, що в мене в голові? Тук-тук в мене в голові, блін. Окей, погнали. Я ще раз попробую чим виграти. Якщо не вийде, то я не знаю, що зроблю. І ще я дуже рада, коли ви ставите мені лайк. Ну, будь ласка.
Окей, я не заставляю. Добре, надоїло, я зроблю свою сестру краще в Gacha Life. Окей. Погнали. Дальше. Я вибираю персонажа, що це буде моя сестра. Вона старша. Так. Окей. Значить, піднімаю її, її голову в цій грі. Вона старша мене. Ну, якби і в реальному житті їй би було класно підняти. Окей, далі. Погнали. Зробимо їй ще тут знизу так нормально. Значить. Ну, в неї точно не таке волосся. Ну, якось, якось так підходить. І ще коли на неї попадає світло, то вона стає така риза, я так скажу. До речі, у моєї сестри є теж канал. Називає... Він називається Mew Name, там ще є наушники по боку. Я хочу, щоб ви підписались на нього, будь ласка, я вас прошу. Я хоч... Я просто хочу, щоб в неї... Я не заставляю, але, будь ласка, я хочу в неї просто поганий настрій. Добре, але тут я їй зроблю веселий настрій. Значить, робимо лице, в неї невеликі очі. У мене буде великі. Значить, ось такі десь. Так. Ми всі з карі очі. Сімейка, привіт. Окей, в нас карі очі всіх. Отже, роблю тут карі, щоб було найбільше схоже. І ще, і ще ходить вона в класному одягу, але тут нема такого. На жаль. Одяг я зроблю не такий, а інший трохи.
Вона не настільки мила. Ну, чи занадто якось. О, ось це найбільше підходить. Тепер роблю їй брові. В неї такі тонкі в реальному житті. Малень... Вона має маленький носик, коротше, вона в мене дуже красива. До речі, ще вже мені нагадує на мою сестру. Вона не з таким обличчям, з таким. Добре, погнали далі. Угу. Ну, це не підходить для неї. От більше підходить ось ще. Тільки що моє відео, я просто не змогла його озвучити. Зараз можу. Добре. Хай так буде десь. Це не дуже похоже вже на неї через одяг. Вона рідко носить рукавички. Ой, ще я хочу зробити один прикольчик. Зараз побачите. Так, краще мені не співати на відео. Ем, ну, як це прикол такий? О, господи, що я зробила? Ну так не буде. Яка синя, блін. Ну, вона рідко ходить в часовню, хіба вліто тільки, так в штанах. Я вже казала, що вона тут все на моїй одягу. Далі носки. Мені вже дуже подобається це. Добре, вона любить грати в волейбол, в неї є синьо-жовтий м'яч. У мене синьо-жовтий і зелений. Вона реально чого фанатка. Ну окей, значить, роблю це жовтим. І реально вийшло дуже класно. Ну і всім па-па, з вами була Діді_play. Па-па!